Каро все гаразд? Не знаю. Почуваюся якось. Дивно. То-о-о, Мене поцілувала чарівна комаха. І тепер я маю суперсилу. Ми вже знаємо, що ти літаєш. Ти маєш якісь інші фішки. Може, суперсила? Є. Спритність. Є. Жодних сумнівів. Ти суперпринцеса. Таку Барбі. Ви ще ніколи не бачили. Фух, нічого собі. Спала <гас> Супер-спала! <гас> Я хочу зробити щось для королівства, що справді важливе: рятувати людей, ловити злочинців як справжній супергерой тепер. Покаже, як відкрити в собі миночку. Безмежні ah! можливості. Барбі, суперпринцеса! Полетіли? Я бачив усе на власні очі, але досі не можу повірити!